Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на нашій електронній пошті шукає@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Коли наші Збройні сили звільняли Чернігівщину, безсилі і розгнівані рашистські загарбники руйнували і нищили все на своєму шляху. А найстрашніше, що, тікаючи, вони силоміць вивозили з собою мирних українців. Серед них був і 43-річний Олександр Шевченко, волонтер, який разом із другом допомагав поневоленим людям. Рятував, вивозив їх з окупації. Його товариш загинув, а пораненого Олександра схопили рашисти. І от відтоді про долю цього чоловіка нічого не відомо.
26 березня Олександр разом зі своїм другом виїхав з рідного села Григорівка. Планував, як і раніше, вивозити людей з окупованої території у безпечне місце. Однак їхнє авто потрапило під обстріл ворога.
Між Григорівкою і Гайвороном вони потрапили під обстріли рашистської техніки. Товариш, на жаль, загинув, тіло його знайшли на сьомий день після зникнення. А інформацію про мого чоловіка я отримала відповідно із органів Національної поліції, про те, що він живий, поранений, але взятий в полон.
Олександр отримав тяжке поранення, але, на щастя, вижив.
Це було кульове поранення в праву лопатку з вильотом. В нього поранення правої ключиці. Знаю, що 2 дні він був в тяжкому стані, але на третій день вже він підводився і виходив на вулицю.
Протягом 5 днів з моменту поранення Олександра разом з іншими полоненими місцевими мешканцями утримували у селі Гайворон.
Там знаходиться зернотік, зерносклад, де утримували полонених охоронців цього зерноскладу до привозу мого чоловіка. І потім разом із моїм чоловіком вони ще 5 днів перебували в російському полоні.
31 березня, відступаючи під натиском Збройних сил України, російські військові забрали з собою пораненого Олександра. Відтоді рідні відчайдушно його розшукують.
Мій чоловік невисокого зросту, він чорнявий, має ніс горбинкою, має поріз на правій руці, шрам від порізу, має дуже поганий зір, носив контактні лінзи. Сподіваюся, що він обов'язково повернеться додому. Просто дуже страшно, що я не знаю, в якому він стані, адже отримав поранення. Не знаю, де він. Вже протягом 8 місяців я щоденно його очікую.
Шановні глядачі, якщо ви впізнали Олександра Шевченка, якщо вам бодай щось про нього відомо, повідомте, будь ласка, одразу. Наша електронна пошта зараз на екрані. Допоможіть знайти маму. З такими словами звертається до наших глядачів Олександр Пашко. Він розшукує Вікторію Миколаївну Пашко 1968 року народження. А вийшло от що. 12 вересня в будинок Вікторії влучила ракета і зруйнувала його вщент. Але бабуся, яка була в хаті, вижила, і згодом Олександр знайшов її в Харкові, в лікарні. Спочатку через постійні обстріли завали того будинку ніхто не розбирав. І Сашко вважав маму загиблою, а коли все розчистили, то виявилося, що там нікого немає. Олександр з'ясував, що під час артобстрілу в будинку була тільки бабуся, а його мама ховалася в погребі. Бабусю знайшли військові, а от мами жодного сліду ні на дворі, ні навколо. Причому її речі, ну всі цінні речі, і документи, і телефон лишилися в неушкодженому погребі. І от коли емоції вщухли, зажевріла надія, що, може, мама жива і просто через якісь незрозумілі причини не може чомусь вийти на зв'язок. Отже, якщо вам відомо хоч щось про Вікторію Миколаївну Пашко 1968 року народження, напишіть нам, будь ласка, на шукаю@Укрнет. Я додам, що на зріст Вікторія Миколаївна 1,70 м, вона середньої статури, очі в неї зелені, і вона проживала в селищі Дворічне Харківської області по вулиці Осіння, 4. Будь ласка, ми дуже чекаємо хоч на якусь інформацію. Ми продовжуємо, і зараз у нас буде включення в ефір героїні, яка розшукує свого рідного брата з Маріуполя. Її звати Людмила Горлачова. Напередодні вона розповідала моїм колегам, що з її братом склалася дуже якась непроста ситуація, причому уже в перші дні війни. Людмила вже на зв'язку з нашою студією, і зараз я в неї про все розпитаю. Доброго вечора, Людмила. Розкажіть про свого брата, що з ним сталося на самому початку війни?
Я розшукую свого рідного брата Капля Олександр Олександрович з міста Маріуполя, народжений він 13.08.71 року.
Що з ним сталося? За яких обставин він зник?
Останній раз ми з братом бачились 23 березня вранці. Він взяв продукти харчування, які в нас були, набрав в колодязі води, щоб відвезти на лівобережжя, на лівий берег.
до своїх там друзів. На лівому березі було дуже складно з водою, з харчами.
А чим він поїхав до друзів? Машиною?
Він поїхав на велосипеді. Два рази він туди їздив, успішно повертався. Третій раз він поїхав і вже не повернувся. Так, це було вранці, я ще спала, я була в підвалі. Він передав в підвал свою собаку, щоб ми з нею залишились, і поїхав, так.
Ну, а ви намагалися його якось розшукати самостійно? Може, розпитували знайомих, сусідів, чи, ну, як ви його шукали?
На нашу вулицю вже прийшли, не знаю, як їх назвати, орки, і ми вже опинилися в тилу, і ми вилізли з підвалу 5 квітня. І тоді вже я почала підходити до МЧС, до поліції, щось з'ясовувати, і зразу я нічого не могла з'ясувати. А наприкінці травня поліція ДНР мені надала таку інформацію, що мій брат знаходиться у селах Безіменне на фільтрації.
Людмила, а можете назвати якісь особливі прикмети Олександра?
У нього є татуювання на плечі у вигляді англійської букви С великої і У. Я зараз звертаюся до всіх, хто, можливо, бачив його, можливо, в цьому лагері на фільтрації, можливо, він десь в тюрмі знаходився. Ну, можливо, хтось з ним десь пересікався, будь ласка, дайте знати, повідомте.
Так, ми будемо сподіватися на відгуки глядачів, а я зараз звертаюся до всіх, хто нас дивиться. Будь ласка, давайте допоможемо розшукати Олександра Олександровича Каплю з Маріуполя. Може, саме ви зможете стати тією ниточкою, яка приведе нас до нього. Наша пошта шукаю@Укрнет. В середині жовтня в «Шукаю тебе» ми розповідали про зникнення відомої херсонської блогерки і педагога Олени Наумової. Тоді ця історія набула великого розголосу. 23 серпня жінку з власного будинку викрали ворожі військові через те, що, перебуваючи в окупації, вона вела свій патріотичний і доволі популярний канал. 9 вересня після численних допитів та залякувань Олену все ж таки відпустили під домашній арешт. Але вже 20 вересня зв'язок із нею знову раптом урвався. І от відтоді ні рідні, ні підписники зовсім нічого не знали про долю цієї відомої жінки.
І лише після звільнення Херсона Олена нарешті знайшлася. Вона сама вийшла на зв'язок з рідними і одразу розмістила в мережі відео, на якому вона стоїть у центрі вільного Херсона, а в руках у неї український прапор.
Олена Наумова у поневоленому Херсоні продовжувала вести свій патріотичний канал, розповідала про місцеві новини, говорила про любов до України, збирала кошти на допомогу людям в окупації.
Мені не було страшно. Я була поміж своїх, я відчувала, що мене підтримують, я підтримую. Я просто забувала, де я.
Перед Днем Незалежності група озброєних чоловіків у балаклавах удерлася до будинку Олени. Вони провели там ретельний обшук, забрали документи, телефон, а саму жінку силоміць вивезли на допит.
Зв'язували руки, ноги, поливали водою, потім приєднували дроти до локтєвих згибів, чіпляли клеми на пальці. 4 дні мене допитували, потім тиждень я просто сиділа в підвалі, мерзла, голодувала, не знала, що відбувається навколо.
Окупанти хотіли отримати від Олени інформацію про блогерів-патріотів та волонтерів Херсонщини.
Я довго, довго, я перший день взагалі за нос водила їх, називала тільки тих блогерів, які вже точно виїхали, а сама їм там сочиняла всякі історії. Вот. Но вони все одно вирахували моїх друзів.
Рашисти перевіряли всі контакти у телефоні Олени, затримували та піддавали тортурам її знайомих, усіх, хто чекав на повернення України. Загарбники намагалися задавити будь-який рух спротиву на Херсонщині, тож вирішили показово покарати Олену, змусили її записати відео, де вона нібито вибачається перед російською армією.
Хочеш еще в подвал? Я кажу, не хочу. Извиняться будешь? Я говорю, перед кем? Ну, перед русской армией. Я говорю, ви мене відпустите? Отпустим, посмотрим. Я говорю, ну давайте. Думаю, мені вже, знаєте, або пристрелили, або відпустили. Ну, вже я просто замерзала.
На початку вересня Олену все-таки відпустили додому. Їй наказали постійно бути удома та навіть пообіцяли, що дозволять виїхати на підконтрольну Україні територію. Тож жінка чекала і сподівалася на порятунок, однак згодом зрозуміла, що ці надії марні.
А коли вони прийшли 19 вересня, підійшли до воріт, були дуже злі. У балаклавах, ну, я бачила і по тону відчувала. Вещи собраны, готовься на конец недели. Мы тебя сами вывезем. А це середина вересня, це розкопки під Ізюмом. Страшні знахідки.
А я кажу, ага, вивезете мене до лісосмуги і там закопаєте, да? Він аж дьорнувся. Я прочитала його думки, розумієте?
Тоді Олену просто сховала в своїй квартирі одна херсонська родина, і жінка доволі довго була повністю відрізана від світу, не могла навіть вийти на зв'язок із сином, щоб не наразити себе і своїх рятівників на смертельну небезпеку.
Вони мене прийняли і вони мене ховали 8 тижнів. Я не виходила навіть на балкон. Я навіть, штори були зашторені, я навіть світло не вмикала. Я так, де було посвітліше, там читала чи щось робила. Мені кожний гуркіт, кожний звук Урала, кожний вибух, ну, просто починаючи з підвалу, вона просто тіліпала.
А тоді, нарешті, настало 11 листопада, цей день, якого так чекали, про який мріяли херсонці.
11 листопада ми дочекались. Ми не повірили, хоча вірили весь час. Це було таке щастя. Всі люди, всі як рідні були, всі на вулицю вибігли, всі махали нашим хлопцям.
І нарешті, після довгої розлуки, Олена змогла вийти на зв'язок із сином Миколою, який так давно шукав свою маму. Його історію пошуку ми розповідали в одній із попередніх програм.
Я хочу, щоб вона якнайшвидше повернулася, а також не тільки вона, і всі ті люди, хто зникли, бо я то бажаю, щоб всі повернулися, щоб війна скоріше закінчилася.
Подруга дала мені телефон, і я кажу, синок, я вже вільна, я вже на свободі. Вже все добре.
Тепер Олена в безпеці, і вона безмежно вдячна всім, хто її шукав і молився про її порятунок.
Дякую вам усім за те, що підтримали мене, за те, що шукали мене, за те, що знімали відео, робили флешмоби на мій порятунок. Дуже вам дякую. Я відчувала ваші молитви, ваше тепло і в підвалі, і під арештом, і на конспіративній квартирі. Я знала, що ви за мене молитеся.
Ми всі дуже раді за Олену, раді, що вона знайшлася і що нарешті вона на свободі. І, Лена, спасибі вам за вашу стійкість і незламність, і за таку самовіддану любов до батьківщини. Приклад цієї українки просто надихає і додає впевненості у нашу перемогу. Але поки що у нас війна, тож ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.